Все, що ми робимо, це коштують діти, і тому ми стараємося, щоб це було робити смачно і якісно.
Карамельє Максим доводить до кипіння майбутню карамель. Пояснює, на цьому етапі формується її консистенція. Не надто густа, аби не затверділа, та не надто рідка, аби замісити еластичну масу.
Ми змішали основні інгредієнти, і зараз вони у нас почали вже закипати. Тут навіть е, вологість повітря впливає, ну, в приміщенні.
Коли суміш досягає необхідної температури, до неї додають ароматизатор, каже Максим. Цього разу малиновий. Готову карамель ділять на три частини та кладуть необхідні фарбники.
Чисто червоний буде. Ну, там оболочку тут сюди розовий і білий. Коли воно починає застигати, десь при температурі сто двадцять, ми додаємо кислоту, як стабілізатор, щоб смак був по максимуму схожий на натуральні фрукти.
Найбільшу частину карамельної суміші Максим витягує на спеціальному кондитерському гаку.
Це основна маса біла, яка буде круг малюнка, вона має бути більш пухкою. Це зараз, поки ми тянемо, вона зразу і охолоджується, і більш така стає перламутрова, трошки колір стає таким насиченим.
З різнокольорових частин карамелі формують малюнок. Для цього, каже Максим, мають обладнання з підігрівом.
Якщо малюнок простий, там хвилин, ну, десять десь, п'ятнадцять максимум. Якщо там малюнок із листочками, і, то есть, тобто складніше, треба кожен листочок зробити, плюс кожну ягідку зібрати. Можна збирати хоч, хоч і півгодини, ну, лиш би воно було розігріте. Оп, малинку.
Витягнуті джгути карамелі з готовим малюнком дроблять на маленькі цукерки.
Рецептури так такої, то якби нас в Україні ніхто не говорить. Е, тобто це все було про, е, методом е, проб і помилок. От, і потім ми дійшли до певної, певної рецептури і по ній от працюємо, і якби людям подобається.
Робити цукерки з карамелі у Прилуках почали три місяці тому, розповів засновник виробництва Валентин Назарина.
До того десять місяців вдвох з Максимом напрацьовували власний рецепт. На експерименти витратили десять кілограмів карамелі.
Можливо, хтось займається, але це, так скажімо так, вдома на кухні хтось виготовляє там невеликі льодяники на палочці. Але в таких масштабах, як ми підійшли до цього питання, на Чернігівщині такого у нас немає.
Стартап чоловік профінансував самостійно. На сьогодні денна потужність виробництва – двадцять кілограмів карамелі. Мають три види цукерок.
Фруктові от, людям найбільше подобаються. Також у нас є з, зі смаками напоїв, є зі смаками, зі смаками алкогольних напоїв, є кавові зі смаком кави.
Валентин каже, за три місяці роботи зварили та реалізували близько п'ятисот кілограмів карамелі. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.